22 буковинців стали жертвами обмороження за період холодів.
А я не мешканець Буковини. Я
В основному це безхатченки та люди, що працювали на морозі. На території області працюють пункти обігріву на базі районних лікарень та ФАПів, а також намети МНС, де людей зігрівають гарячим чаєм та надають першу медичну допомогу.
Інформація вже зараз ви повинні знати
Крім цього, для кожного змерзлого перехожого міська рада відкрила двері усіх державних та муніципальних установ, приміщення вокзалів, автостанцій, бібліотек, громадських організацій. За час морозів сталися 62 пожежі, в яких загинуло восьмеро людей. Врятовано 9 життів. Про це на прес-конференції розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Анатолій Дудка.
Більше половини позитивного з вами разом робимо щодо попередження, недопущення. Обласна державна адміністрація звертається до всіх щодо суворого дотримання правил користування електроприладами та приладами пічного опалення. Ви розумієте, що дуже складно в таких умовах при температурах нижче мінус 20, а подекуди 25, працювати підрозділам МНС. Вони працюють з водою при таких низьких температурах. І приклад пожежа по вулиці Нечуя-Левицького, де не можна було під'їхати автомобілем, приходилося робити рукавну лінію при температурі біля 25 градусів морозу.
Снігопад та хуртовини призвели до серйозних ускладнень на дорогах Буковини. Для вирішення проблеми було залучено 64 одиниці техніки та понад 200 робітників, які забезпечили проїзд по дорогах місцевого та державного значення.
Зараз заключені також додатково служби автомобільних доріг угоди з управлінням МНС України в Чернівецькій області щодо використання техніки підвищеної прохідності для того, щоб своєчасно вирішувати питання пропуску чи розбору заторів, які можуть виникнути у нас на території області.
Системи життєзабезпечення працюють у звичайному режимі.
Так, до районних центрів сповіщення всі доводять до населення, це в першу чергу, тому що
Що ж стосується скарг мешканців на надто низький тиск газу, Анатолій Дудка стверджує, за таких погодних умов з максимальним його використанням це нормальна ситуація.
ведеться робота, ми визначаємо в першу чергу спільної з вами роботи.
На час морозів створений обласний штаб із забезпечення безперебійної роботи об'єктів житлово-комунального господарства.
В подальшому надіюся, що ми
Аварійні підрозділи усіх служб працюють у режимі підвищеної готовності.
по БДІЛу проводиться відповідна певна роз'яснювальна.
Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news Chernivtsi.